На пошуки букв відправляються два досвідчених хижака.
Ти вже здогадуєшся, яка буде перша буква?
Відчуваю. Знайшли.
Знайшли. Буква А.
Буква А.
Нордік, дивись, це ананас. Починається на букву А. Запам'ятав?
Буква А.
Ти молодець! Йдемо далі шукати.
Ого! Дивись.
На букву А тут є ще багато інших фруктів та ягід.
А це перша буква алфавіту. Подивись уважно і запам'ятай.
Буква А. Ананаси корисні і дуже смачні. Абрикос соковитий та солодкий. Нордік, а в тебе що?
Апельсин! Авокадо. На букву А також починається твоє ім'я. Айза. Ти чуєш? Що це за звук? Наче бджілка.
Давай шукати.
Хочеш побачити, кого ми зустріли?
Дивись наступне відео.
Або повне відео на нашому YouTube-каналі "Хаскі, Айза і Нордік".